Дорогі золочів'яни, прийміть найщиріші вітання з нагоди нашого величного державного свята Дня Державної Незалежності. Ми сьогодні відмічаємо з вами 25-ту річницю. Здавалося б, це невеликий проміжок історії. Але якщо порівняти з іншими державами, які здобували незалежність і пройшли аналогічний період, що пройшла Україна, то Україна здолала дуже багато за цих 25 років. Скажімо, в порівнянні Сполучені Штати Америки пройшли аналогічний шлях, проголосивши свою незалежність, здолавши колоніальну залежність і конституцію, і об'єднавши Схід-Захід за неповних 100 років. Україна здобула незалежність, проголосила конституцію, скинула ярмо і зараз об'єднує Схід і Захід і визволяє свої території за 25 років незалежності. Це дуже короткий період часу, який ми, звичайно, і з радістю, і з сумом на очах сприймаємо, тому що багато пролито крові, багато синів і дочок загинули нас на теренах Сходу України, де зараз триває війна, відкрита, відверта, цинічна війна з нашим північним сусідом. Місія України полягає в тому, що фактично під державним стягом, під тризубом повинна впасти остання велика імперія в світі – це Російська імперія. І я вважаю, що Україна справиться з цією місією. Місія України полягає в тому, щоб довести Європі, що ми є частиною Європи. І ми пронесли свою європейськість через тисячолітню історію, тому що через пару років ми будемо відзначати тисячоліття входження Ярослава Мудрого, який фактично був великим тестем Європи на княжий Київський престол. У нас попереду великі перемоги, у нас попереду велика слава України, яку ми повинні сьогодні, кожен на своїй посаді, примножувати. Здоров'я вам, щастя і наснаги. Слава Україні!